Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм. В ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розглянути е, такий проєкт, як Nubit. А він працює як рідний для біткоїнів рівень доступності даних, оптимізуючи обробку транзакцій за допомогою стандарту B R C тринадцять десять. Реалізація включає стейкінг, передові методи вибірки, атестацію в мережі біткоін і децентралізований міст для безперебійної роботи. Якщо подивитись на інвестиції, то ми бачимо, що в цей проєкт інвестували одинадцять мільйонів доларів. А, до речі, все інвестувалось це в дві тисячі двадцять четвертому році, тобто е, проєкт свіжий і е, ми, можна сказати, будемо заходити сюди як ранні користувачі. А відмічу досить непоганих е, тут інвесторів, це Polychain Capital, Spartan Group, о кей екс Ventures, ну і в принципі більш нічого не можу по іншим сказати. Але ці інвестори досить непогані і завжди вони присутні в гарних проєктах. Тож їм можна довіряти і можна пройти е, цей testnet. До речі, про сам testnet вони в себе написали в мережі X восьмого червня, що зараз е, стартувала фаза один, асамблея спільноти починається сьогодні і е, раді нас тут вітати. Тобто testnet також свіжий. А відразу скажу, що testnet дуже простий, його потрібно пройти тільки один раз і все. Більше нам не потрібно буде щось робити в першій фазі, тобто ми один раз його зробимо і будемо вже чекати другу фазу. Виконувати один раз кожного дня робити не потрібно, ще раз повторюсь. Добре, гадаю, з цим ми всім розібрались, давайте перейдемо до самого виконання testnet. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це встановити гаманець Keplr, якщо він у вас не встановлений. Якщо не встановлений, то переходимо за посиланням «Реєстрація в Keplr» та потрапляємо на ось цю сторіночку. Натискаємо Install, потрапляємо ось сюди, і нам потрібно буде вибрати браузер, в якому ви працюєте. Це або Chrome, або Firefox, або Edge. Також можна на Android або Apple встановити цей гаманець. А я його вже встановлювати не буду, я його вже встановив. Вам потрібно тільки вибрати, натиснути і інсталювати його в свій браузер. Після того, як інсталюєте, вам потрібно буде зареєструватись. Обов'язково, як завжди робимо, зберігаємо сід-фразу в надійному місці, тому що якщо ви втратите доступ до свого гаманця, ви зможете його відновити тільки за допомогою цієї сід-фрази. Ну, гадаю, з цим складного нічого немає. Хто знає, то знає, хто новачок, обов'язково зберігайте, це дуже важлива річ. І головне, щоб в недоступному місці для інших, тому що можуть скористатися цим і вивести всі ваші кошти, якщо вони там будуть. Добре, після того, як встановили а, гаманець Keplr, а нам потрібно додати тестову мережу до цього гаманця, тестову мережу Nubit. Переходимо за посиланням тестова мережа Nubit та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут ми пишемо Nubit, а, і ось тут натискаємо Add. Е, після того, я вже просто додавав, після того у вас висвічується ваш гаманець і підтверджуєте цю дію. І все, тестова мережа у вас додалась. Після того, як ви її додали, потрібно відкрити гаманець, натиснути ось сюди і натиснути на перше Manage Chain. Ось тут потрібно вписати Nubit, поставити ось цю галочку та натиснути Зберегти. І все, вона збережеться та буде у вас показуватись ось тут в списку ваших мереж. Добре, тут теж нічого складного немає, гадаю, також розібрались. Після того, як ми це зробили, нам потрібно взяти тестові токени. Для цього переходимо за посиланням тестові токени Nubit та потрапляємо вже на цю сторіночку. Тут нам потрібно буде, щоб е, там, де мережа була вибрана ця, Nubit Alpha Testnet один, а сюди нам потрібно вставити адресу нашого гаманця. Для цього відкриваємо Keplr, натискаємо на N U B і копіюємо ось цю адресу. Вставляємо сюди і натискаємо Get N U B. Десь дві-три хвилинки і всі тестові токени зарахувались мені на гаманець. Це десь буде нуль нуль один. Цього буде достатньо для того, щоб виконати це завдання. Після того, як ви отримали свої тестові мережі, нам потрібно виконати транзакцію. Можемо виконувати транзакцію як між собою. Для цього просто а, закиньте свої гаманці в, під постом в описі телеграму, щоб інші могли вам туди закидувати токени. Я залишу там свій, можете сюди відправляти свої монетки. Я буду відправляти сам собі, ну, тому що не хочу зараз шукати десь якісь гаманці. Для цього просто переходимо на N U B, копіюємо свій гаманець, натискаємо Send, вставляємо гаманець. Тут ми вписуємо десь нуль нуль один. А тут е, потрібно також щось написати. Hello пишу, щоб протестувати мемо. Натискаємо Next, натискаємо Approve. Чекаємо, поки наша транзакція пройде. Це буде займати десь пару хвилин. Все, транзакція пройшла, з цим ми також впорались. Після того, як ми ці всі дії закінчили, нам потрібно виконати обов'язково завдання на Galxe. Переходимо за посиланням. Два буде посилання, це перше завдання і друге. Переходимо за посиланням Galxe Nubit один та потрапляємо ось на цю сторіночку. Складного тут нічого немає. Тут потрібно підписатись на Twitter, а потім підписатись на їх Discord. Натискаємо Have the Member Role, натискаємо Прийняти запрошення, перейти до Discord. Давайте я розширю так. Все, вам тут потрібно буде верифікуватися, тут пройти тільки капчу. Натискаємо, ну, нехай Україна, це, це, а потім сюди натискаємо, вписуємо капчу, а ні, тут не вписуємо, вибираємо просто, щоб збігалося з цими. І все, ми авторизувались в їх Дискорді. Після того, як ми авторизувались, натискаємо ось сюди. Показати повідомлення. Тут вибираємо, ну, бітер. І ось це. Дві ролі вибираємо і натискаємо на галочку. Показати повідомлення. Все, дві ролі нам додалося. Добре, з цим ми впорались. Після того, як ми отримали ролі, натискаємо на G M. Тут ми пишемо G M, відправляємо. І все, на цьому ми поки що закінчили. Закриваємо Discord та перевіряємо наше завдання. Ми ролі отримали, все добре. Тут нам потрібно підписатись на їх Telegram. Відкрили, закрили, перевірили. Ні, так не виходить. Дійсно, нам потрібно буде підписатись на їх Telegram, щоб нам зарахувало. Ну, ви можете підписатись і відписатись. Я підписався. Зараз почекаємо трішки. Давайте поки заберемо поінти, які вже доступні у нас. Все, забрали двісті поінтів і зараз ще перевіримо. Тобто так не пройде, щоб просто перейти, не підписуватись і закрити. Друзі, перший раз, коли переходите, відкриваєте Telegram, підписуєтесь на той канал і потім вже трішки пізніше перевіряєте, тому що не проходить так, щоб ви просто перейшли і відразу закрили, нічого не роблячи, воно не зараховує. Тобто дійсно потрібно буде підписуватись. Добре, це ми зробили, забираємо всі триста поінтів і йдемо далі за посиланням Galxe Nubit два. І потрапляємо вже на ось цю сторіночку. Тут ми вже з вами підписались, тут потрібно просто перейти на їх сторінку.
самого проєкту. Трішки його донизу прогортати. І все, можемо перевіряти. Тут ми ролі забрали, просто відкриваємо, закриваємо і перевіряємо. Також трішки буде почекати. Так, тут знову ж Telegram, відкрити. Давайте тут приєднатися до групи. Дивіться, тоді натискаємо ось тут, приєднатися до групи. Все, закриваємо, закриваємо. Так, все, ось це у нас зарахувалось, і ось тут у нас, скоріш за все, теж повинно зарахуватись. Да, вибачаюсь, там потрібно буде три крапки натиснути та приєднатися до групи, і потім ми можемо забирати. Все, з цим ми впорались, всі свої поінти забрали. Повертаємось до другого. А, так, тут перевіряємо. Зараз повинно також зарахуватися. Ну, давайте далі підемо. Дивіться, ось тут нам потрібно піднятись до гори і саме натиснути підписатись ось тут, щоб зарахувало на нам це завдання. Також перевіряємо, складного нічого немає. Добре, далі нам потрібно зробити ретвіт. Я поки сьогодні вже робити не буду, тому що я намагаюсь робити тільки один-два ретвіта на день, тому що Twitter дуже така лагідна мережа, і вони дуже за це блокують. Ну, далі тут лайки, ретвіти, лайки, ретвіти, лайки, ретвіти. Все, більш тут нічого такого немає складного, з цим ви зможете без проблем впоратись. Далі нам потрібно пройти квіз. Натискаємо старт і проходимо ці квізи. Я всі відповіді залишу в своєму телеграм-каналі. Тут у нас С, тут у нас А, тут у нас Б, тут у нас Б, тут у нас А. Все також зарахувалось. Знову лайки, ретвіти. Це ви, я гадаю, зможете зробити самі. Складного нічого немає. І ви можете ділитися своїм посиланням з друзями, щоб вони переходили, робили, і вам також будуть нараховуватись додаткові поінти. Після цього, як ви все зробили, ви можете забрати свої поінти. Я зараз забрав, трішки пізніше заберу всі інші, щоб зараз просто не затягувати відео. Як бачите, в Galxe нічого складного немає, все дуже швидко проходиться. Ну і останнє завдання на сьогодні – це переходимо до самого testnet, і нам потрібно підтвердити всі завдання. Переходимо за посиланням testnet Nubit та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно під'єднати гаманець наш Keplr, натискаємо Approve, натискаємо сюди, натискаємо Login, натискаємо MetaMask, натискаємо далі та підтвердити. Чекаємо. Трішки почекали, натискаємо авторизація. Все, ми авторизувалися. Натискаємо верифікація. Так, друзі, дивіться, я зрозумів, в чому була проблема. Нам потрібно ще після того, як ми це все зробили, підв'язати свій гаманець Keplr в, в нашому Galxe. Для цього переходимо знову на Galxe, натискаємо на свій профіль.
Натискаємо Setting, натискаємо Wallet Address. Давайте я видалю, зараз покажу, як це робиться. Вибираємо Sei, Keplr, натискаємо Approve. І все, наша адреса гаманця додана до Galxe. Після того переходимо на Nubit Alpha Testnet і тут натискаємо Верифікація. Після того, як ми це все зробили, наші поінти зарахувались і все. Ми тепер можемо чекати наступну фазу testnet. Ми все виконали. На цьому все. Дуже швидкий testnet, який зробили і забули до другої фази. Я виконав, показав, що потрібно зробити. Далі дивіться самі. Всі новини, пов'язані з проєктом, буду відписувати в телеграм-каналі, де я вас і чекаю. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порекомендувати для виконання це BLUM, Tabi та StarryNift. Всі посилання під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!